2023 добігає кінця, і для кожного він був різний. Журналісти «20 хвилин» поцікавились у тернополян, чим запам'ятався їм цей рік, а також що вони побажають на наступний.
Ну, 23-й рік в мене запам'ятався тим, що я дуже часто переїжджала. Спочатку я жила в Сполучених Штатах, потім я пожила півроку в Франції, і зараз я повернулася назад в Україну і буду продовжувати жити і працювати в Україні. Тому цей рік він запам'ятався тим, що я об'їздила багато <laughs> країн, щоб побачити, де жити, і все ж таки вирішити, що я хочу бути тут, на рідній землі. Я побажаю людям на 24-й більше звертати увагу на свій внутрішній стан. Побажаю, щоб кожна людина робила кроки і дії, щоб ставати щасливішими. Тому ще більше не боятися, пізнавати себе, йти на зустріч собі, йти за своїми мріями і робити себе щасливою.
Є позитивні моменти попри війну. Так як я працюю в закладі освіти, то проводилися в нас різноманітні змагання, де мої вихованці ставали призерами, часом і переможцями. Згадав, запам'яталося, що я посадив багато фруктових дерев, саджанців мами на городі. В майбутньому році хочу, щоб вони всі прийнялися і плодоносили. Ну і ще побажання, щоб так як і цього року, щоб на нашому театральному майдані курсував оцей поїзд казковий новорічний, а не бронетехніка, не військова техніка.
Ну, запам'ятався мені тим, я в Тернополі живу, що в нас зовсім не було бойових дій, це саме головне. Але ще й тим, що було багато сирен, то ми сиділи вдома, хвилювались, в общем, переживали постійно, але нам пощастило серед більшості міст України. Закінчення війни в цьому році всім бажаю.
Зараз в Україні йде війна, це не дуже є приємно для кожного з нас, але на протидію так є багато хороших моментів, емоцій, які були в цьому 2023 році. Особисто для мене один з таких моментів, мені вдалося нарешті здати на права, посвідчення водія. Це була моя така мрія дитяча, яка вона збулася, я дуже радий. Що хочу побажати на 2024 всім українцям, щоб єдналися, трималися один одного.
Я переїжджала до Німеччини, але вирішила цього року повернутися, і це найкраще, що сталося зі мною в цьому році. А побажати, ну, напевно, перемоги і миру, щоб нарешті ми перемогли і вже можна було спокійно, щоб інші люди теж могли повернутися в Україну, і ми якось потрошечки почали повертатися до нормального життя.
В першу чергу, те, що ми всі живі і пережили, це вже великий плюс. І хочу, щоб поменше помирало хлопців на війні, щоб вони живими всі повернулися. А ну, то, що побажати, щоб війна вже на кінець закінчилася і ми всі щасливо зажили в нашій Україні. То все, що хочу побажати. Решта, кожна має собі свої бажання, кожна сім'я, кожна родина має свої і якісь, щоб збулися. Всі, кожні бажання кожної сім'ї нашої. Українці збулися.
23-й рік, напевно, один з тих років, який надихає на майбутні перемоги, звершення. Він не був простим, але як показує час, що найважчі часи, кажуть, найсвітліших людей, найкращі рішення. І, напевно, це десь трамплін до того, чого ми всі очікуємо, це перемога. Тому 23-й рік для мене найтяжчий, але і водночас та сама платформа, яка дозволить нам вирушити вперед до перемоги, до незалежної України, до наших економічних, соціальних і інших бумів, в яких ми будемо просто найкращі у світі.
На 24-й, ну, це, напевно, кожного українця така мрія і бажання, щоб закінчилась війна, нарешті у нас було мирне небо. І наші військові всі повернулися і були біля своїх домівок, своїх сім'їв. І, звичайно, ну, не повернемо тих, хто вже не з нами. Але спокою, затишку і швидкої-швидкої нам перемоги.